Всім привіт! 22 квітня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми роздивимося компресор воздушний Werk з ресівером на 24 літри. Отак, друзі, іде він укомплектований. У нас два колеса, ножка, крепежі, сапунець, який потрібно буде перед тим, як запустити. От, попереджають, що на пробку зняти і замінити сапунцем. Його, друзі, маркіровочка, як бачимо, потужність 1,9 кВт. Максимальний тиск 8 бар, продуктивність 206 літрів на хвилину. Вага його всього-навсього 16,8 кг. Працює від напруги 220 вольт. Тут у нас от він масляний, друзі. Отак я отсюда показую от уровень масла. Досить, хоч він і не важкий, досить зручно, друзі, його переміщати. Тому що, повторюся, в комплекті є колеса і транспортировочна ручка. Як бачимо, також от пінопласт для того, щоб не роздавило при транспортировці кришку. Так що перед тим, як запустити, кроме сапуна, поставите сюди от фільтр, знімете оцю защиту, так би сказати. От він, друзі, фільтрик. Що тут іще? Отут два манометра. Тут у нас, я бачу, така трубочка, правда, не знаю, мідна чи ні. На мій погляд, мідна. Одна і друга. Поступають закази на товар. Я стараюсь його, друзі, вам показати. І ручечка є і ззаді. От бачите, можна і вручну перенести, або за допомогою колес. Отака в нього упаковочна коробочка, на якій також ви прочитаєте технічні характеристики, тобто можливість даного компресора.
Хочу одразу вас повідомити, на ринку ми вже продаємо не один рік. Жалоб на дані компресори не було. Ціна, якість та надійність. Кого зацікавив даний компресор, а може інші, телефонуємо 063 426 10 10 або заходимо на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Допишемо на Viber 063 426 10 10. І будете мати такого, друзі, помічника. Під марочкою BMW 24. Всім мирного неба да крепкого здоров'я. 063 426 10 10.